Шановні українці, українки, сьогодні весь день роботи після російського удару. Відновлення триває в усіх регіонах, які були зачеплені цим ударом. Значний був удар, рекорд по балістиці, 28 було крилатих ракет і ще 43 ракети різних типів, які заходять саме по балістичній траєкторії. Це можна збивати тільки з таких систем, як «Patriot». Складний захист, частину ракет вдалося збити, але не всі, на жаль. Були влучання саме по енергетичним об'єктам. Також росіяни застосували ще 450 дронів. Значна частина з них – шахеди. Найбільш складно після удару у Києві, на Київщині, в Харкові та області, зокрема у місті Лозова. Також в регіонах Центральної України. Це передусім на Дніпровщині, також у Вінницькій області, в частині Чернівецької області. Були удари і протягом дня, і зараз ввечері знову удари. Необхідні наші сили всюди задіяні для відновлення. Важливо, щоб урядовці максимально допомагали обласним та місцевим владам із обладнанням, з резервами. Кожен керівник на місцях повинен бути достатньо швидким. Немає просто часу чекати. Максимально активними треба бути і з партнерами. Усі партнери, які можуть допомагати пакетами підтримки, мають отримати всю необхідну інформацію. І сьогодні в Україні був Марк Рютте, генеральний секретар НАТО. Він також, серед іншого, відвідав розбиту ТЕЦ, розбиту ракетами. Ми домовились, що Марк буде нам допомагати, щоб лідери знали, що відбувається і що Україну треба підтримати саме зараз. Це стосується, зокрема, ракет для ППО, ракет для «Patriot», бо ми бачимо, яку тактику обрали росіяни. Вони не економлять засоби ураження. Потрібні нові внески партнерів в програму PURL, яка дозволяє нам купувати зброю у Америки. Ми домовились з Марком, які країни мають відреагувати і можуть допомогти нам найшвидше. Ми очікуємо на реакцію Сполучених Штатів Америки на російські удари. Це була пропозиція саме Америки на час дипломатії і такої холодної зимової погоди припинити удари по енергетиці. Було прохання особисто від президента Сполучених Штатів. Ми бачимо, що Росія на це прохання відповіла рекордом балістики. Неповних 4 дні минуло з тижня, про який Росію просили. Це говорить і про все інше, що Росія обіцяє чи ще може пообіцяти. Якщо їхнє слово не тримається вже зараз, то чого очікувати далі? Вони брехали і перед цією війною. Повномасштабну війну Росія почала, намагаючись обманути всіх, всіх навколо про свої наміри і про Україну. І зараз навіть в таких деталях, в таких домовленостях з Америкою знову російський обман. Вони не виправдні в Москві, І хочуть скористатися саме холодом, бо не можуть підкорити нас, Україну, своїми штурмами. Ставка Росії на війну повинна отримати відповідь світу. Конгрес Сполучених Штатів давно працює над новим санкційним законопроектом. Важливо, щоб по ньому був рух. Європейські партнери, і ми говорили про це і з президентом Макроном, і з Урсулою фон дер Ляєн, можуть зробити рішучі кроки щодо російських нафтових танкерів, які заробляють гроші на війну. В Європі потрібні такі ж сильні можливості, які є зараз у Америки, щоб не просто зупиняти танкери, або і не тільки їх зупиняти, які возять нафту для Росії, але щоб конфіскувати і танкери, і нафту. Дуже просимо. Росія повинна відчути тиск, щоб вони виконували прохання партнерів, реально рухались у перемовинах до миру. Поки що тільки від України очікують поступок. Росія повинна піти на поступки і найголовніше з них – зупинити агресію. Той, хто війну почав, повинен зробити кроки на деескалацію і зупинку війни. Якщо цього немає, і поки цього немає, кожен російський удар б'є не просто по нашій енергетиці, не просто по наших містах і громадах у мінус 20. Кожен удар б'є і по тих лідерах, які говорять з Росією і отримують від неї у відповідь подальшу війну. У нас постійно під ударами Харків, Запоріжжя, Дніпро, Київ, громади Донеччини, Херсонщини. Сьогодні в Запоріжжі російський дрон убив двох перехожих просто по вулиці. Їм по 18 років було. Мої співчуття рідним. Війну треба зупиняти, але якщо у світу, у Америки, у Європи немає сили зупинити російські удари, то хто повірить, що є сила гарантувати реальне нерозпалення війни знову? Потрібні кроки, які забезпечать довіру до усього, що відбувається між різними сторонами зараз. Потрібен тиск, щоб у Росії був мотив вкладатись у дипломатію, а не у війну на знищення. Ще одне, я хочу подякувати всім в Україні, хто працює, старається, щоб можна було полегшити умови для людей. Я дякую кожній ремонтній бригаді, всім енергетичним компаніям, державним компаніям, які долучились. Укрзалізниця також допомагає, Нафтогаз формує додаткові бригади. Я дякую вам. Дякую. Важливо, що працюють урядові програми підтримки. 17 мільйонів 800 тисяч українців скористалися зараз програмою зимової підтримки. Стартували програми, які можуть підтримати малий бізнес та ФОПів в цей час. Це, зокрема, програма на обслуговування купівлі генераторів і палива. Тільки за перший день цієї програми сьогодні вже 4 тисячі заявок. Масштабуємо програму з тепловими пакунками і найближчими днями в регіонах, де найскладніше, роздадуть щонайменше 30 тисяч таких пакунків. Стартували і кредити під 0 % На купівлю генераторів. Спрацювала програма підтримки найбільш незахищених соціальних груп. 374 тисячі українців отримали допомогу по 6500 гривень. Будуть і інші програми підтримки. Сьогодні обговорили це з Прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. Всі мають працювати максимально, щоб полегшити людям цей зимовий надзвичайний час. І центральна влада, і влада в регіонах, громади, і бізнеси. Звісно, ми розраховуємо, що партнери не залишаться осторонь. Треба захищати життя. Слава Україні!